Добрий день, малята! Рада вас вітати! Послухайте віршик. Гарна, тепла рукавичка, схожа на свою сестричку. Одягнуть її малята і не мерзнуть рученята. Малята, а у вас є рукавички? Так, зараз зима, треба одягатися тепло. Ось, дітки, погляньте, хтось в лісі загубив рукавичку. Хто її загубив? Вірно, це загубив дідусь, який приходив до лісу по дрова. Ось, дітки, подивіться, а це собачка, вона щось шукає. Що вона шукає? Вона допомагає дідусю знайти рукавичку. Ось вона її знайшла. Рукавичка рухається, там хтось є. Дітки, давайте пригадаємо, хто зараз живе там. Ось погляньте, хто тут сховався від холоду. Мишка, жабка, лисичка, зайчик, побігайчик, кабан кликан, вовчок, сірий бочок, ведмідь. Собака загавкала, і звірі розбіглися хто куди. А собачка схопила рукавичку і віднесла дідусю. Ось так лісові звірята залишилися без домівки. Так давайте ми намалюємо домівку. Зараз ми будемо прикрашати рукавичку. Вказівний пальчик правої руки вмочуємо червону фарбу і притискаємо до рукавички. Ось так виходить. Далі беремо пензлик, вмочуємо фіолетову фарбу і проводимо прямі лінії на манжеті рукавичці. А між ними ось такі мазки. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. Чекаю на ваші фото. До побачення!